Вночі з п'ятниці на суботу невідомий чоловік, використавши цеглу, розбив кілька вікон у ресторані «Орфей», розповідає його власниця і депутатка Шосткинської міської ради Анна Пилипейко.
Це було у другій годині ночі і десять хвилин, і тринадцять хвилин. Це прийшов молодик, розклав камені і почав так систематично їх бити. Така запланована була акція або замовлення, як це його можна назвати. І він зробив свою справу і втік.
Попри те, що в місті діяла комендантська година, а у закладі, який був закрит, працювали камери відеоспостереження, які зафіксували протиправні дії, зловмисника це не зупинило. Він діяв спокійно і цілеспрямовано.
Сигналізація спрацювала, спрацювала всі служби, вневідомственна охорона, і приїхали сто два, але це було впродовж однієї хвилини, півтори хвилини це все тривало. І, ну, звісно, що ніхто за таких час не приїде. Ну, налякав сторож, налякався, ну, охорона у нас і всередині, і така охорона платна. Але так виявляється, що ніхто не застрахований від таких.
Коли посипалось скло, сторож подумав, що це ворожий обстріл. Відео з камер спостереження чітко зафіксували правопорушника, який намагався ховати своє обличчя за капюшоном спортивної кофти.
У нас камери всюди, і всередині, і по периметру. Ну, це їх не лякає. Це їх, мабуть, не лякає, що вони підписуються, беруть ці замовлення і роблять свою грязну справу.
Невідомий розбив три вікна і двері закладу. Власниця вже підрахувала завдану шкоду.
Це близько дев'яносто тисяч гривень. Це вартість, це дороговартість ці скло, склопакети і установка, монтаж, і плюс доставка, це ще це все входить в цю суму.
Пані Анна зазначає, що цей інцидент навряд чи може бути пов'язаний з її професійною діяльністю або ж спробою тиску на її бізнес. Народна обраниця не виключає, що злочин може бути пов'язаний з її депутатською діяльністю та активною позицією у певних питаннях.
Я не думаю, що це пов'язано з підприємницькою моєю діяльністю, бо зараз наш заклад працює на такі тихі вечері, на якісь особливі заходи. Це немає таких буйних дискотечних вечорів, де якісь могли статися суперечки, або ми когось там п'яного вивільнили з закладу. Тому це, можливо, лише, ну, чомусь це трапилося після сесії, після сесійного засідання. Ну, слідство буде розбиратись, подивимось, куди воно виведе.
Прикметно, що приміщення закладу вже зазнавало руйнувань, і це не перше вибите вікно в його історії.
Випадки такі були в вісімнадцятому році, коли били Ті у вікна, і ми міняли їх, мабуть, раз, ну, міняли їх декілька разів. І ми там поставили тоді ролети.
Тоді зловмисників не знайшли і вони залишилися непокараними. На думку Анни Пилипейко, факт того, що злодіїв не притягнули до відповідальності, може створити небезпечний прецедент і, можливо, заохотити до подібних протиправних дій у майбутньому.
Вони відчувають, відчувають безкарність ці злодії, і, на жаль, це трапляється повсебіч в нашому місті. От я знаю, наприклад, вчора або позавчора на стоянці автомобільній було проколото шістнадцять машин колеса, і по чотири колеса одночасно. Ну, також камери, також все, і двоє молоди, молодиків це зробили. От. І це повсемісно, бо ніхто цим не займається, не розкриває.
Наразі поліція проводить розслідування, говорить інспекторка з комунікації Шосткинського районного управління поліції Інна Розкошна.
До поліції надійшло повідомлення про пошкодження вікон в одному з місцевих закладів громадського харчування. За даним фактом, працівниками поліції було проведено всі першочергові заходи та перевірку. Після оцінки обставин події та з урахуванням характеру пошкоджень на підставі норм чинного законодавства подія наразі кваліфікована як така, що не містить ознак саме кримінального правопорушення. Матеріали передані дільничному офіцеру поліції для подальшого розгляду в рамках адміністративного законодавства. Поліцейські проводять подальшу перевірку та у разі встановлення нових обставин буде надано відповідну правову оцінку та прийнято рішення згідно з вимогами законодавства.
Цей інцидент ще раз підкреслює важливість підвищення ефективності роботи правоохоронних органів у захисті власності та безпеки громадян.